Я розпочинаю серію роликів, присвячених самодопомозі після тривалих аб'юзивних стосунків. Це могли бути аб'юзивні стосунки в дитинстві, якщо вас виховали в дисфункціональній родині, або ця травма могла бути отримана вже в дорослому віці, якщо ви тривалий термін перебували у стосунках, що вас травмують. Так чи інакше, якщо у вас є травма, ви це усвідомлюєте, ви хочете її позбутися, то ось цьому і будуть присвячені наступні кілька роликів. Даний ролик йтиме під цифрою 0, тому що в ньому я розповідаю, що на вас чекає, що потрібно при собі мати, як проходитиме робота. Це дуже важливо, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Отже, перше, вам потрібно буде дістати свою фотографію в дитячому віці. Візьміть фотографію, бажано дошкільного віку, ту, яка вам з тих чи інших причин дуже резонує. Можливо, ви на цій фотографії налякана або заплакана дитина, або навпаки, щаслива, що задорно регоче, і вам подобається дивитися на цю фотографію. Або вам хочеться пожаліти, якщо дитина на цій фотографії налякана. Загалом, тут логіку вимикаємо і вмикаємо просто свою інтуїцію, свій інстинкт. Виберіть фотографію себе в дитинстві. Якщо вона у вас є в натуральному вигляді, чудово. А якщо ні, знайдіть де-небудь або сфотографуйте, нехай у вас на телефоні буде ця фотографія при собі. Знадобиться. Друге, звісно ж, вам знадобиться або зошит, або блокнот, де ви будете вести записи. Третє, розмальовка, абсолютно будь-яка розмальовка підійде. Бажано навіть взяти розмальовку, де не такі дрібні деталі, як от є розмальовки для дорослих, де потрібно промальовувати. Якщо це буде найзвичайнісінька розмальовка з великими малюнками, щоб ви могли так. Потім розповім, для чого все це, але повірте, розмальовка, олівці вам знадобляться. Наступне, що потрібно, це встановити додаток «Емоції» на свій телефон. На екрані зараз ви побачите, як цей додаток виглядає. Він абсолютно безкоштовний. Встановлюєте на телефон, і це вам буде теж чудовим інструментом для того, щоб відзначати, які емоції ви відчуваєте сьогодні, які емоції ви будете відчувати завтра. Таким чином, ви зможете почати вже займатися самоаналізом. Ну і, мабуть, що все. Давайте повторимо: фотографія, блокнот, розмальовка і додаток «Емоції». Тобто не такий вже й великий набір інструментів вам знадобиться.
Тепер розповім про те, що буде, як взагалі це відбуватиметься, самодопомога, що це таке. Якщо у вас є тривала травма, отримана в стосунках, що травмують, яка, можливо, досі триває, то, звісно ж, вийти з цієї ситуації, залікувати свою травму, це все теж займе певну кількість часу. Не слід очікувати дива, не слід чекати, що ви переглянете всі ролики, які я випущу по самодопомозі, і моментально ви зцілитеся. Шлях у кожного індивідуальний. Тому загальними штрихами, в цілому, орієнтуйтеся на рік. Тобто, наприклад, якщо ви тільки зараз почнете займатися самодопомогою, то от десь рівно через рік ви себе вже відчуєте зовсім іншою людиною. Як це відбуватиметься? Спочатку ви переглядаєте ролики, які викладаю я наприкінці серії роликів, присвячених самодопомозі, я покажу вам літературу, яку я рекомендую. Це буде як психологічна література, так і художня. Ви за своїм бажанням зможете ці книги читати або вибрати те, що цікаво вам, щось інше. Далі ви будете жити звичайним життям, ви будете дивитися ролики інших психологів, фільми, серіали, робіть, що хочете. Але ось те, що ми з вами закладемо за цей курс, все одно залишиться у вашій психіці. Бо як це відбувається? Розумом ви розумієте, що певна людина у вашому житті завдає вам шкоди. Розумом розумієте. А на рівні почуттів ви продовжуєте цю людину, припустимо, любити, думати, що це вам рідна людина, цінувати, перебувати з нею в цій емоційній зависці. Тобто розумом розумієте, що це ворог, а на рівень почуттів це знання туди ще не дійшло. І ось тому такий тривалий період займає, бо спочатку ви раціонально вникаєте, потім вам потрібен час, щоб це перетравити. До речі, за рік, на який орієнтуємося, може статися наступна подія, наприклад, у якийсь момент вам набридне взагалі вся психологія, ви перестанете дивитися всі ці відео, читати ці книжки. І це абсолютно нормально. Нормально, якщо ви втомитеся і закинете на якусь кількість часу всю роботу над собою. Дайте тоді собі відпочити. Ставтеся до себе з любов'ю. Зрозумійте, що це теж норма. Неможливо, як робот, бути завжди в одному стані. У нас є спади і підйоми, підйоми і спади, так, ось так треба показувати. Так от, далі.
Що ще може вас чекати попереду? Може чекати етап, що називається сплячка. Тобто, коли ви, після певної виконаної роботи над собою, раптом захочете спати, і вас хилитиме на сон, і ви будете в будь-яку вільну хвилинку хотіти полежати, подрімати. Звісно, важливо це не сплутати з депресією. Різниця між депресією і сплячкою в тому, що при депресії ви запускаєте себе, ви не можете ходити на роботу, ви не хочете мити волосся, чистити зуби, запускаєте себе в плані гігієни. А сплячка – це коли людина ходить на роботу, приймає душ, але у вільну хвилину хоче спати. Це характерно для тих, хто вже перекрив канали, по яких текла ваша енергія до нарциса, або навіть до іншої людини, це ж не обов'язково від нарциса, так. Це будь-які токсичні стосунки, неважливо, хто на тому кінці дроту. Але якщо ця людина вам завдає шкоди, то це зазвичай відбувається через відкачування вашої енергії. І бувають навіть парадоксальні ситуації, коли люди вже розлучилися давним-давно і живуть у різних містах, і не спілкуються, а енергія витікає. А щойно кран перекривається, то витік енергії зупиняється, і ви починаєте її в собі, знаєте, як глек, наповнюватися зсередини. І в цей проміжок часу дуже часто настає сплячка, тому що людина спить і ніби швидше її сили відновлюються. До речі, ось чому дуже часто, коли, припустимо, ви розлучилися з людиною або перестали спілкуватися з родичами, минула якась кількість часу, і ви тільки перестаєте про це думати, та людина вам дзвонить або пише, раптово виникає у вашому житті. Це ось саме тому. Тому що та людина відчула, що в неї закінчується енергія, і її психіка сигналить «дзвони ось цій» або «дзвони ось тому». І вона це робить. Тому сплячка теж можлива. Звісно ж, якщо вас турбуватиме ваш стан здоров'я, то звертайтеся до лікаря, здайте аналізи крові, перевірте залізо, феритин. Низький рівень феритину, наприклад, теж може бути сигналом до того, що ви будете відчувати постійний занепад сил. І, в принципі, це все, що я хотів сказати щодо нашої з вами підготовчої частини. Теж дуже важливе зауваження, друзі мої, рекомендації – це саме рекомендації. Тільки ви несете відповідальність за свій стан. Тому щойно раптом ви відчуєте якийсь дискомфорт, наприклад, те, що я говорю, буде вам не подобатися, або якесь завдання ви не захочете робити, або будете робити і відчувати якийсь дискомфорт, щойно ви відчуєте, що ви можете себе вже на силу контролювати, що у вас піднімаються якісь потужні емоції, яких ви, припустимо, боїтеся, то тут же все припиняйте робити.
Тому що, з одного боку, я не буду давати ніяких надзавдань. З іншого боку, наша психіка індивідуальна, і невідомо, яке завдання може вплинути, так, що може послужити тригером. Тому ви берете на себе, природно, повну відповідальність. І закінчую я це відео вже невеликим, але дуже потрібним завданням міні-лекцією. Починаємо ми із завдання. Подивіться, я намалював на дошці будинок. Зараз вам необхідно взяти ручку або олівець, папір і намалювати точно такий самий будинок, без вікон, без дверей, просто конструкцію, стіни і дах. Не економте місце, намалюйте будинок на весь аркуш, на всю сторінку. Малюйте. Можете натиснути відео на паузу, поставити на паузу. А поки у нас з вами така творча пауза, нагадую, підпишіться, щоб не пропустити жодного нового випуску. Отже, намалювали будинок. А далі що вам потрібно робити? Наша психіка, уявіть, моя психіка, ваша психіка – це дім. Дім, у якому зберігаються всі наші спогади, минуле, теперішнє, тут програмується майбутнє. Всі емоції, всі почуття, свідомість, підсвідомість – все тут. Уявили, так. Дім – це моя психіка, це мій розум, це я. Все, що відбувалося з вами, зокрема травма, залишається в психіці. Десь, у якійсь частині вашої психіки зберігається цей згусток спогадів, який називається травма. Тобто те, що вам шкодить. Ось є хороші спогади, які вас підживлюють, а є навпаки, травмуючі спогади. І давайте уявимо, що всі ці спогади, пов'язані з травмою, вони знаходяться в якійсь кімнаті, ось у цьому будинку. І тепер довіртеся собі. Подивіться на свій малюнок. Подивіться на будинок, який ви намалювали, і всередині цього будинку намалюйте в будь-якому місці кімнату, де зберігається ваша травма. Травма може знаходитися скрізь, вгорі, внизу будинку, праворуч, ліворуч, посередині. Це може бути кімната будь-якої форми, кругла, квадратна, трикутна, овальна, у вигляді ромба, як завгодно. Довіртеся інстинкту, не думайте, просто рефлексивно, рефлекторно намалюйте цю кімнату. Де вона, травма, ховається? Яка вона?
Наскільки вона велика? Якої форми? Де вона знаходиться? Як правило, такі завдання виконуються швидко, тому що ви не думаєте, так. Ви робите, ви просто робите. І тепер дивіться, що у вас вийшло. Якщо ви ще не намалювали цю кімнату, поставте відео на паузу, намалюйте кімнату всередині цього будинку і тільки потім вмикайте відео. Тому що зараз я починаю розповідати, і це буде ефективно, тільки якщо ви спочатку намалюєте, а потім почуєте, що я розповім, але не в зворотному порядку. Добре. Домовилися. Отже, ось наш дім. Ось це його фундамент, а ось це його дах. Це психіка. І згадуємо Зигмунда Фрейда, який, власне, і вигадав цю теорію, теорію психоаналізу, яка базується на розділенні психіки людини на три етапи, на три поверхи, так скажемо. Це що? Назвемо воно або ід те, що було вкладено у вас природою, генетикою. Це немовля, яке тільки з'явилося на світ і яке вимагає, воно хоче їсти, пити, воно не хоче бути голодним, воно не хоче лежати в мокрих пелюшках. Це первинна наша сутність, дика і неприборкана. Тут знаходиться суперего, над'я. Суперего означає тих, хто вас виховували, спочатку це батьки, потім це вже соціум. І, відповідно, зусилля ось цього, ід, і ось цього, суперего, народжують вас, ваше его, я, вашу сутність, вашу суть, вашу самість, особистість, вашого внутрішнього дорослого. Назвіть як хочете. Що відбувається в хорошій ситуації? У хорошій ситуації у нас спочатку що виходить? Дитина народилася, і в неї є, по суті, тільки дві частини, її інстинкти і батьки, так. Тобто ось воно і суперего, надбудова. І в неї немає своєї особистості. Але потім, коли батьки виховують у дитині саме особистість, вони дитину стимулюють думати, мислити, розвиватися емоційно, фізично, когнітивно, коли дитина отримує стабільність, спокій, повагу своїх батьків, то поступово в неї починає вибудовуватися ось цей поверх, її особистість. А в сім'ях дисфункціональних, там, де батьки пригнічують особистість дитини, застосовують до неї різного виду насильство, систематично це роблять, які забирають у неї її волю, там ось ця частина, его, вона, як правило, дуже тоненька-тоненька, знаєте, такий маленький прошарок. Так. Ось, припустимо, це нормальна сім'я виростила особистість, показує широкий середній поверх. А ось сім'я дисфункціональна показує дуже тонкий середній поверх.
І ось у них така дитина виросла, і вона доросла вже, а в неї таке маленьке-маленьке его. Це її особистість. Це ось у цій частині знаходяться наші принципи, наші смаки, інтереси, цілі, мрії. Тобто хто я є, чого я хочу. Який у мене архетип, яка мета в моєму житті. Це все тут, це суперважливо. А в людини, яку пригнічували, у неї дуже маленьке его. Зате на неї тисне те, що на неї батьки як ковпаком надягали суперего, а знизу підпирають її інстинкти, ід. І це ситуація, коли людина живе від крайності до крайності. Тобто вона то підкоряється, припустимо, батькові вимогливому, потім батько тільки відпускає контроль, і вона пускається берега, так. Вона просто себе починає руйнувати, тому що в ній багато воно, так. Піднімають голову інстинкти. І немає внутрішнього регулятора, нашого внутрішнього дорослого, який нас контролює, люблячи, так. Тобто це внутрішній контролер, внутрішній дорослий. Так от, друзі. І тепер дивіться уважно, де ви намалювали вашу темну кімнату, де знаходиться ваша травма. Вона територіально ближче до фундаменту, до горища чи посередині. Починаємо ми з підвалу. Якщо ви намалювали свою кімнату внизу будинку, то це означає, що, швидше за все, ваша травма була завдана вам у дитинстві, у віці немовляти. Класичний випадок, коли батьки не приділяли достатньо уваги дитині, коли вона ще була зовсім не самостійною. Коли до неї застосовувалося, припустимо, насильство або нехтування, ігнорування. Припустимо. Дитина плакала всю ніч, а батьки спеціально не підходили і хотіли, щоб вона звикла всю ніч спати, припустимо, не прокидаючись. Сюди ж підходить приклад Меттью Перрі. Коли йому було 2 місяці, він плакав, і його батьки, мама в нього була молода, недосвідчена, пішли до лікаря. І лікар, в той час ще не розбиралися так добре в ліках, лікар виписав Меттью Перрі, двомісячній дитині, барбітурати. Це найсильніші речовини, що впливають на психіку. А в 2 місяці психіка тільки формується. І дитину підсадили, по суті, на барбітурати, коли вона була ще недієздатною. Тому коли в 14 років Меттью вперше спробував алкоголь, першою його думкою було «я вдома». Нарешті я вдома.
Ось що таке потрапити в психіку, коли вона знаходиться в стані розвитку. Тобто ось ці речовини, які містяться в алкоголі, наркотичних речовинах, у барбітуратах, вони оселилися в ньому, потрапили в його організм ще в 2 місяці і сформували його особистість. І він усе життя страждав від залежностей. Він витратив мільйони доларів, намагаючись зцілитися. У нього, на щастя, була така фінансова можливість. Він понад 40 разів проходив чистку організму. А чистка – це дуже важкий стан, це стан, коли ти проходиш через пекло, там перебуваєш у клініці кілька днів, людині вливають усілякі розчини, у неї ломка, їй дуже погано. Уявляєте, Меттью Перрі героїчно на ці тортури погоджувався понад 40 разів. Ось так він хотів зцілитися. І як же це було неймовірно складно в його випадку. У жодному разі не можна засуджувати, тому що, я думаю, ніхто з нас не хотів би, щоб йому в 2 місяці вливали в організм сильно діючі речовини, такі як барбітурати, від яких формується залежність. І, між іншим, його книга починається з того, що він каже: «Я ніколи не сплю довше 3 годин». Уявляєте? Тобто він спав завжди 3 години і прокидався. Потім знову засинав, знову прокидався. Тобто ось як у дитинстві зламали йому звичку засинати, його барбітуратами присипляли, так. Присипляли, то в нього на все життя це й залишилося. Тобто неможливість проспати довгий безперервний там 8 чи 10-годинний сон. Так, гаразд. Далі. Якщо ви намалювали темну кімнату вгорі, що це означає? Це означає, що у вашій травмі якраз винні батьки, але вони, або не батьки, а, припустимо, партнери, з ким ви в тривалих стосунках були, якийсь соціум, але він уже завдав вам шкоди, коли ви могли запам'ятовувати. Тобто різниця між цим, внизу, і цим, вгорі, та, що це, внизу, в підсвідомості глибоко у вас там оселилося, травма була завдана, коли ви ще не могли це запам'ятати і усвідомити, що відбувається зі мною. Якщо ви, той, хто дивиться це відео, прийшли сюди, тому що у вас були проблеми з партнером, а з батьками все було добре, то, якщо ви намалювали тут темну кімнату внизу, то я рекомендую ще раз проаналізувати ваше дитинство, ваші перші роки життя. Чи був хтось із дорослих, може, не батьки, може, бабусі, дідусі, так. Може, ви були в яслах, у дитячому садку. Тобто хтось все одно вплинув на вас до 3 років і вклав у вас щось, що вас травмує, і потім у стосунках із дорослими партнерами ніби це відгукується, ця проблема.
Якщо ж угорі, то значить, у вас це сталося вже у свідомому віці. Тобто в цьому випадку ситуація простіша, тому що ви отримали травму вже будучи людиною, здатною цю травму запам'ятати і зафіксувати. Якщо ж чорна кімната знаходиться в центрі, десь тут, там, де має знаходитися его, то це означає, що у вас не сформувалася особистість. Тобто ви недостатньо виросли. Вам може бути скільки завгодно років, але ось у вас внутрішній дорослий, він, можливо, заблокований через цю ситуацію. Тобто, коли надмірний вплив батьків з одного боку і сильний вплив інстинктів з іншого боку, вони просто придушили вашу особистість. І нарешті, якщо ви намалювали кімнату десь ось тут, показує на перетині всіх трьох частин, це означає, що була завдана така спільна травма, яка вплинула, тобто, значить, було те, що травмувало вас і в підсвідомості, і у свідомості, так. І ось через ці дві травми утворилася третя посередині, у вас чорна кімната, яка придушила вашу особистість. Не переживайте. Неважливо, де ви намалювали темну пляму, кімнату, це всього лише вправа, вона ніякий вирок вам не виносить. Тому просто майте на увазі, просто це інформація для роздумів. Якщо все, що я говорю, абсолютно не збігається з вашими спогадами, ну, нехай буде по-вашому, так. Нічого страшного. Ви можете спростовувати, ви не зобов'язані зі мною погоджуватися. Просто для вашої фантазії, так. Ми потихеньку з вами починаємо вже працювати творчо. Отже, друзі, перше відео, вірніше, нульове, воно добігає кінця. До наступного відео номер 1, будь ласка, не забудьте, фотографія, блокнот, розмальовка і додаток. Це все у вас має бути. Ну, можливо, не обов'язково при собі мати, але я б рекомендував хоча б розмальовку і блокнот тримати при собі. Добре. І на цьому все. Дуже дякую за увагу. Гарного вам дня!